When I saw you in the candlelight, you didn't notice me, but you look so right. And I saw your
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео присвячене дню народження нашого тата. Ми будемо з Євою готувати торт, готувати подарунки і вітати нашого тата. І це відео буде таким домашнім, дуже сімейним, теплим, і ми хотіли просто поділитися з вами такими кадрами. Своє приготування до свята ми з Євою розпочали з приготування тортика. Наш тато замовив банановий торт. Він про нього дуже давно <laughs> згадує. Цей торт банановий я йому замовляла на його перший день народження, відколи ми почали зустрічатись. Тоді я ще взагалі нічого не вміла готувати, і у нас була подружка, ну, в принципі, <laughs> вона і є, яка займалась тоді тортиками, кондитерськими виробами, і я в неї замовила банановий торт, який просто мій чоловік дуже довго не міг забути. І зараз він вже бачить, що я так <laughs> нормально почала готувати солодощі. Тож замовив банановий торт собі на день народження, і я думаю, що ми з цим впорались. Я скажу, що я такі тортики нещодавно почала готувати, не так давно, і мені хочеться пройти якийсь майстер-клас по приготуванню десертів, тому що мені хочеться домашні торти робити дуже вишуканими і гарними. Тому що мені дуже-дуже сильно подобається сам процес приготування десертів, різних тортів, якихось тартів. Обожнюю це все просто, але воно ще не виходить у мене достатньо естетичним, таким, як, знаєте, очікування і реальність. Смачно виходить це 100%, але ось як прикрасити це, як зробити торт набагато таким вишуканим і дійсно як з кондитерської, то до цього, мені здається, треба ще багато вчитися, багато чого дивитись, досліджувати. І я поки що намагаюся це робити, але все одно виходить, так, знаєте, все одно по-домашньому. Але тим не менш, домашні торти, мені здається, це дуже мило. Які б вони там несуразні були, <laughs> вони все одно дуже класні, тому що зроблені саморуч і для тієї людини, для якої ти це робиш, або просто для сім'ї. Тож ми з Євою почали робити банановий тортик, буду робити бісквіт в мультиварці. Я скажу так, що для мене <laughs> бісквіт в мультиварці – це найпростіший бісквіт у світі. У кого є мультиварка, робіть так, тому що це дуже спрощує нам задачу. Я скажу від себе, що коли я робила бісквіти просто на швидкоруч, то вони в мене завжди виходили. Як тільки я почала цікавитись і робити прям по рецептурі, то у мене почались різні конфузи. Тож на такі відповідальні моменти, особливо просто як для дому, для, можливо, друзів, то я роблю зараз в мультиварці бісквіт, я просто замішую яйця з цукром зараз до пишної піни. Єва мені там допомагала, тепер вона <laughs> займається там своїми яєчками, там щось там робить. І буду потім поступово додавати борошно і все це закидувати в мультиварку. І з мультиваркою не треба особливо там паритись, скільки ти взбиваєш ті яйця, а чи холодні вони були, чи кімнатної температури, чи ти там вимісив правильно те борошно. Абсолютно мультиварці все одно. Залив все, що треба по рецепту, всі інгредієнти, залив туди, поставив на випічку, і в тебе завжди ідеальний бісквіт. Тож, кого є мультиварка, обов'язково спробуйте зробити тортик там, а не в духовці, ви будете вражені. Тож, я відміряла зараз борошно. Дуже зручні ці ваги кухонні, я коли купила їх, вже не можу нарадітись, тому що всі десерти тепер набагато швидше в мене робляться, тому що в мене був до цього тільки мірний стаканчик. А тепер я просто ставлю на вагу, обнуляю тару і сиплю, скільки мені потрібно. Тепер застеляю зараз пергаментом дно. У кого нова мультиварка, цього взагалі не треба робити, але я роблю, тому що вона в мене там уже така пошарпана і може просто не пригоріти, а прилипнути. Тепер змащую все маслом, застеляю пергамент чисто на дно і буду заливати суміш. Всі інгредієнти я запишу в описі під відео. Точно таку масу можна випікати і в духовці. Просто <laughs> я повторюю, що мені зараз набагато легше робити це саме в мультиварці. Ось так от закинув, нажав на кнопочку і пішов собі. Через годину я повертаюсь, відкриваю, і в мене вже готовий бісквіт. Трохи через те, що в мене вже недосконала ця чаша, то трошечки воно до боків <laughs> так тулиться, але все одно ось такий дуже пишний, класний бісквіт вийшов. Зараз я покажу на лінійці, скільки вийшло сантиметрів в висоту. Ось уже, бачите, плюс-мінус 6 сантиметрів. І це повноцінні 3 коржики. Можна на 2, можна на 3 коржики, як буде зручніше. І поки в нас охолоджуються коржики, ми йдемо з Євою розпаковувати наші посилки для тата і будемо запаковувати наші подарунки. Євуся мені сьогодні допомагала абсолютно скрізь, і з тортиком, і з подарунками. Словом, це була дійсно сімейна підготовка.
Так, ось такий у нас папі подарунок. Єва захотіла папі дарувати пазли. Ми вибрали те, що папі точно сподобалось. Це його улюблена гра Зельда на Nintendo. А це я йому дарую таку настольну гру, він її обирав собі сам. Там давав мені на вибір 3 настолки. І ось таку я вибрала, та, яка мені теж сподобалась би. Словом, будемо запаковувати, але це ще не всі подарунки. Тепер починаємо запаковувати наші подаруночки. Мені дуже тішить, що Єва сама вигадує, що подарувати татові. І взагалі всім, кому ми даруємо подарунки, я у неї завжди питаю, що подарувати ось цій людині. І ви знаєте, зазвичай у неї такі цікаві ідеї, що я до них дійсно прислухаюсь, і ми даруємо їй, ну, тій людині те, що ось Єва придумала. Дійсно, у неї прям фантазія на подарунки працює дуже класно, і саме те, що людині треба. Саме на цей раз вона сказала папі подарувати пазли, тому що, мені здається, вона бачила, що нещодавно тато купив собі <laughs> сам пазли. Тому, в принципі, ідея, мені здається, вдала, особливо з зображенням, яке йому має сподобатись. Я купила свічки для тортика і запаковую такими стрічками, які ми купили в звичайному швейному магазині. Вони там продаються набагато дешевше, ніж в магазинах для подарунків. Відміряю десь 2-3 метри кожної стрічки і запаковую так подарунок. Мені здається, що зі стрічкою набагато цікавіше виглядає упаковка, ніж з такими просто такими, типу, пластиковими яскравими упаковками. Я взагалі намагаюсь або упаковувати стрічкою, або такою бічовкою. І цю бічовку теж купую в Епіцентрі, тому що в таких декоративних магазинах вона дуже дорога. А ось в Епіцентрі раніше також в Ашані купувала, зараз в Ашан я не заходжу. Але там ось в Епіцентрі вони в таких товарах для саду продаються, і там набагато дешевше. І виглядає це завжди набагато цікавіше. І коли особливо якась упаковка більш крафтова, то взагалі супер. Ми купили упаковку, яка була в наявності <laughs> в магазині, тому що ми також спішили з Євою. З Євою не так довго можна взагалі гуляти по магазинам і не так багато точок можна об'їздити, тож взяли ту, яка була в доступі нам, і придумали ось такі до них стрічечки. Края стрічки я опалюю сірниками, можна запальничкою, але я її щось не знайшла у нас вдома. Зазвичай вони десь валяються в мене у шиті, але десь вони, напевно, повикидались, тому буду сірниками.
А тепер будемо готувати крем для нашого торту. Я його буду робити на йогуртовій основі і з вершками. Для початку беру вершки 10%, прямо всю цю упаковочку, і трошечки підігрію. І тим часом жовтки я змішую з цукром і додаю до вершків. Звісно, всю цю пропорцію я пропишу в описі під відео і обов'язково спробуйте цей рецепт крему. Він не перевершений, він настільки приємний, що просто неможливо відірватися. Коли суміш гарно підігрілась, головне її не доводити до кипіння, я додаю желатин, добре розмішую, щоб він розчинився і не утворював комків. І потім додаю сам йогурт. Я взяла ось такий дольче на манговій основі. Так я подумала, що раз у нас тортик банановий, то манговий йогурт підійде дуже класно. І не прогадала, дійсно, це поєднання смаків дуже класне. І далі залишаю цю суміш трошечки охолонути. І тим часом буду нарізати <laughs> наш бісквіт на коржики. Ось у мене є такий дуже прикольний пристрій, який дуже класно ріже на такі рівні частинки бісквіт. Ось я показую, який, до речі, бісквіт вийшов в мультиварці. Він вийшов дуже такий пухнастий, пористий, словом, такий, як треба. І ось такою ниткою дуже легко нарізати на коржики, там виставляється відповідна висота. Можна навіть два одночасно нарізати, якщо у вас дуже такий великий торт. Взагалі дуже прикольно, я купувала в якомусь кондитерському магазині на сайті. Я думаю, вони продаються абсолютно скрізь на різних сайтах кондитерських, тож кому треба, хто випікає тортики на постійній основі домашні, то придбайте собі, це облегшує життя. Тортики ось такі рівнесенькі виходять, і ось мені дуже подобається, як виходить бісквіт в мультиварці. <laughs> Легко, взагалі не запарюючись, не переживаючи, що він там трошки заклякне, або то шапочка підніметься, то опуститься, словом, дуже вдале рішення. Тепер я повертаюсь до крему, я взбиваю 30% вершків, грамовку пропишу в описі під відео і додаю той крем, який у мене охолов. Зараз я все це взбиваю до однорідної маси і відправляю в холодильник буквально на півгодини.
Так, а це подарунок від колеги по роботі. Я забрала його з пошти, тому що знаходяться колеги тепер з війною в різних куточках України і світу. Тому, блін, вона така здоровезна, я не очікувала, що коробка <laughs> настільки величезна. І я тепер не знаю, чи <laughs> вистачить мені паперу.
Ой, але він буде задоволений. Однозначно, подивіться, який там крутяк. Хто дивився кабінет мого чоловіка і має трошечки уявлення, що йому подобається, чим він живе, то може здогадатись, що це йому точно зайде. Поки мій крем у холодильнику, я буду писати листівку до свого подарунку. Я взагалі дуже люблю листівки, люблю їх отримувати, люблю їх дарувати, писати. Мені здається, це дуже мило, це прям додає якоїсь нотки такої чуттєвості до того, як ти створюєш даний подарунок. Словом, <laughs> не нехтуйте такими дрібничками, вони дуже і дуже приємні. У мене, до речі, зберіглось дуже багато листівок, які ми з чоловіком один одному дарували. Все це лежить в такій коробочці, скринці, точніше, спогадів, які в мене все так обережненько складено, не тільки, до речі, листівки, а якісь, можливо, подарунки або деякі речі, які на згадку. І Євусінька так само робить листівочку для тата сама від себе.
Смотрите, це на сьогодні, а це на завтра.
Так. Єва не змогла встояти, щоб сьогодні не подарувати. Ми знайшли ще одну листівку, і вона зробила схожу.
Мам, ти смазалася.
Де? До речі, свою листівку Єва обирала сама, яку буде дарувати татові. Їй дуже подобаються ось такі ведмедики з квіточками. Вона подумала, що це буде дуже вдала ідея. Ну що ж, а я тим часом уже буду складати тортик. Я на ось таку підкладочку намазую трошечки крему, для того, щоб сам тортик не скользив по підкладці, нікуди не дівався, стояв прямо, чітко, нікуди не з'їхав. До речі, така підкладка дуже зручна, вони недорогі, їх можна там поштучно купувати також на сайтах кондитерських. І прикольно, що ти можеш ось так от скласти тортик, потім цю підставку поставити або в коробку, якщо комусь везеш на подарунок тортик, або переставляєш на якісь із різні, там, різні таці, різний посуд. Словом, це дійсно дуже зручно. І дуже зручно мені ось така ацетатна плівка, яка вкладається в кільце, тому що коли тортик розкривається з кільця на наступний день і знімається ця плівка, все рівнесеньке, нічого не поламане, дуже швидко так воно відстає і нічого не порушує, ніякі бочка тортика.
Словом, обов'язково купуйте собі для домашніх тортиків, це дуже сильно полегшує життя. Словом, намазую я кремчик і на кожен шар додаю по одному банану. Я бісквіт не роблю з пропиткою, тому що мій чоловік цього не дуже любить. Він чомусь любить, коли такий сухенький бісквіт, це його день народження, тому роблю, як йому подобається. А взагалі обов'язково треба такі бісквіти робити з пропиткою. Якщо казати про таку нейтральну пропитку, то це десь 150 грамів води і 150 грамів цукру. Це все треба розчинити на плиті, і буде ось такий дуже прикольний сироп, яким пропитуються всі коржики. Забігаючи наперед, скажу, що торт вийшов неймовірно смачнющим. Мені дуже сподобався цей крем, я його повторювала потім, теж забігаючи наперед, ще 2 рази робила тортики з ним, з різними смаками, і, ну, точніше, з різними йогуртами. Але це дуже-дуже смачно. Я, можливо, не казала, скільки треба тримати крем у холодильнику. Дивіться по консистенції, він має трошечки загустіти, але не зовсім, щоб вам було зручно його викладати потім на торт. Я б радила десь почекати півгодинки, годинку в холодильнику і потім уже начиняти тортик, тому що один раз я поставила в холодильник прям надовго, щось я забулась про крем, і було дуже складно його накладати, і взагалі вид тортика був не дуже прикольний. Так, я буду зараз прикрашати наш тортик банановий такими горішками з однієї сторони. Він у мене буде таким, я вирішила, мінімалістичним, я вирішила нічого не довершувати зверху, щоб такий був а-ля голий торт. Мені такі дуже подобається, саме щось схоже ми замовляли на наше весілля, і тепер я такі тортики можу повторювати тепер сама. Тепер моя маленька помічниця буде розкладати свічки, ставить куди їй хочеться, куди їй заманеться. І, до речі, мені прям дуже сподобалось, як саме вона їх поставила. Так, знаєте, я дуже люблю, коли є таке, типу, недбальство в вигляді, воно навпаки робить щось, вигляд взагалі довершеним і таким дуже естетичним, як на мене.
When I saw you in the candlelight, you didn't notice me, but you looked so right.
And I saw your eyes in the flickering light. You lit a spark in me that'll burn so bright. And I said, baby, I'm what you're looking for. We could run away together, we could go so far. I said, maybe I'm just a shooting star. We could run away together, we could go so far away. We could run away together, we could go so far away.
Ось так ми вітали нашого тата. Звісно, в момент, коли задували свічки, камера була вимкнена, тому що хотілося саме в пам'яті запам'ятати і насолодитись взагалі цим моментом. Ось я показую, який тортик всередині. Він, до речі, непогано пропитався самим кремом, особливо, до речі, ще на наступний день було ще смачніше. І ми ввечері пішли відмічати в 044 кафе. Це наше улюблене з чоловіком кафе і друзями. Ми тут дуже часто буваємо, але саме ось з Євою ми тут вперше. Тут є дитяча кімната, яка нам, до речі, не дуже сподобалась, але страви тут дуже смачні, дуже смачні і коктейлі. Але я сьогодні не по коктейлям, бо я за кермом. Ось, але тут дуже смачно, хто в Києві, обов'язково завітайте сюди, тут дуже класно. А я вже буду завершувати це відео. Дякую, що додивились його до кінця. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео. І зустрінемося з вами у нових відео. Па-па!
Eyes in the flickering light, you lit a spark in me that'll burn so bright. I said, baby, I'm what you're looking for. We can run away together, we can go so far. I said,